Привіт! Мотивувати Сергія. Сергію. Перші дні весни, природна казка, ще мить і розтануть всі сніги, і будуть проліски весняні. Весна промінням все освятить, усе прокинеться і все на світі заспіває. Тому не журись, не сумуй, а просто усміхнись, а просто повір, що невдовзі настане мир і не буде війни. А просто цьому життю радій, зрадій весні, хай ця весна для тебе защебече й заспіває. Дівчата будуть усміхатися тобі, а ще тобі я зичу кохання, хай воно серце зігріває, любові, що тебе береже, і дружби вірної, як ніколи. І хай здійсниться для тебе це все. У пісні весняній чарівні слова про щастя й кохання, коли пташки приліта, у пісні весняній усе таке запашне, то сад буяє, то троянда цвіте. У пісні весняній усе для тебе, так хай же ця пісня звучить і звучить, так хай же ця пісня нам миру приносить. І щастя, і здоров'я, і довголіття для тебе. Отже, Сергію, я мотивую тебе. І надіюся, роблю це вдало. Все буде добре.